Lite. І в нас є ось такі цілі. Грунти, чорнозем, я б сказав, середньої мінералізації або нижче середньої. Таких безліч. Далі, перше, що ми робимо? Вимкну прилад. Коли ми запускаємо прилад, цей прилад має класну можливість працювати в перешкодах. Ми під лінією. Чуєте, йдуть фантоми, за допомогою чого досягається саме ось ця стабільність в приладах. Є зміщення частот у більшості приладів. Хрустить. Більше хрустить. Тут і тут трішки менше, на другому і на першому. Встановимо на перший. До прикладу, чуємо звуки. Все-таки йдуть фантоми через леп. Перешкоди в нас не тільки високовольтні лінії можуть бути, але й інші речі. Ну, у нас є така штука. Дивіться, зараз ви слухаєте. Я заходжу. Шумопоглинач на один, на два. Трішки тихіше. Три. Зовсім тихо. Але цей шумопоглинач, він, чутливість ми так і залишаємо високі, він все-таки зменшує чутливість до дрібних цілей. І якщо прилади там з частотою п'ятнадцять кілогерц і встановити на сімплексі шумопоглинач, ну там як на рівень чотири, що він повністю от зараз стабільний. Це круто для чого? Будь-які місця з перешкодами працюєте, на важких ґрунтах працюєте, але все рівно йдуть втрати глибини. Можна навіть повну чутливість додати, бачите? І відпрацьовувати. Тепер давайте так, попросили на дрібні цілі, спробуємо знайти чисте місце, бо тут теж може чорне бути. Сміття різного вистачає. Збалансуємо прилад. Ну, ґрунт шістдесят, це все-таки більш складніший ґрунт. Ось тут нічого немає. Тільки по боках. Ну, давайте на цьому місці ми щось спробуємо прикопати з цього дрібного на цьому шумопоглинанні. Просили на скіфський накінечник. Не знаю, давайте підірвемо сантиметрів п'ять-вісім, як вийде, кинемо скіфський накінечник. Ну, глибину можете собі заміряти ось таким чином. Я от зараз візьму від верха. Ну, напевно, і більше. Ні, тут забагато можливо, але перевіримо, чи бере, чи не бере. Це на шумопоглиначі. Ну, з різних сторін, відповідно, будемо перепровіряти.
Ні, на жаль, бере. Напевно, дуже легка ціль. Візьмемо кусочок золота на ту ж глибину. Тобто на шумопоглиначі бере, нам потрібно показати різницю шумопоглинача і показати реальні глибини. Є корні, це теж певні неоднорідності, які в нас є. От бачимо саминак, кладемо його сюди, беремо ось такий маленький шматочок золота і туди. Ну, не знаю, як там ліг, так, так ліг, буде на ребрі, буде на ребрі. Наша задача порівняти. Ґрунт рівний, ми дещо ускладнимо, зробимо горбочки і тому подібне, тоді воно більше пропускає. І от дотики, бачите, об корні можуть бути, тут вони теж впливають, до речі. Поїхали. А ось тут уже з проходу я не бачу. З цієї сторони бере зараза, а з цієї, ну, якби я йшов, якщо шорохи перевіряти, то можливо би було повільніше і з помаху на висоті. Якщо впритул, теж бачить зараза. Тобто він чутливий. Але беремо от з помаху і збавляю до нуля. Виходимо, щоб вам було видно. Чутливість зависока двадцять дев'ять, опускаю чуйку. Притул. Чітко. З цієї сторони буде брати. Але мало зрозуміло, розмито. Тобто, якщо ви візьмете цю сторону, до прикладу, то вам шумопоглинач на чотири, прилад стабільний. Чітко вираховуєте. На шість вже до побачення. Нічого не буде. Тобто шумопоглинач впливає на чутливість до дрібних цілей. І де місця з перешкодами дійсно можна використовувати там чотири, три, настільки вам зрозуміло, регулюйте. чотири, не бачить, три бачить, два бачить, но є посторонні звуки. нуль, нуль бачить добре. Ставимо на три, точніше на чотири. Сигнал зникає. Все-таки, якщо нема перешкод, ви тоді шукаєте, як бачимо, на десять сантиметрів маленький кусочок золота в ґрунті, як мінімум середньостатистичному, який в більшості на теренах України, ви побачити можете. Зрозуміло. Далі давайте що ще візьмемо. Візьмемо фібулу, але спробуємо її трішки на більшу глибину. Давайте пошарово будемо знімати. Тут може шматочок золота знайти важче. Ага, от воно викинули. Є. Так. Ложимо, беремо фібулу, але на фібулу ми дамо більшу глибину. І спробуємо потім ще скіфський нак, який просили. Ну, собі можете прикинути, якщо взяти, намалювати, це десь орієнтовно сантиметрів п'ять. Ну і ще п'ять. Ні, тут, тут буде з десять десь. Кидаємо. Вона лягає так, ми її, напевно, положимо так, як вона в більшості в реаліях може бути. Засипаємо. Ґрунт, до речі, є вологий знизу, він теплий дуже. Швидко сохне, але він вологий. Він вологість це теж впливає на покращення, скажімо так. От. І спробуємо зараз. Теж може з різних сторін по-різному. Чуєте звук? Чорний, якщо на швидкому. Якщо на повільному, то зо всіх сторін. Тому коли інколи ви от, от з цієї сторони набагато краще бере. Махнете швидко, або чорний, або сигнал зникне. На середньому помаху і повільному виявляється. Тобто глибини п'ять-десять сантиметрів, це для нього, для такої металопластики не проблема. Пробуємо скіфський нак, який мене просили. Взяв плоский, просили без ребра. Викопуємо. Приємно викопувати фібули. п'ять підряд на новому місці. Викопали ми. Бачу. Давайте попробуємо нак на сантиметрів п'ятнадцять.
Е, стосовно саперів, я тим і займаюсь. Мій телефон в профілі, потрібно набирай. Так, беремо, пробуємо глибину дати більшу для нака. Давайте візьмемо ось так по ребро. Це, напевно, буде залізно сантиметрів п'ятнадцять. Беремо як десять, дванадцять, п'ятнадцять сантиметрів точно тут є. Наконечники, якщо хтось там більш глибоко копає, це чудово, можливо, в легших ґрунтах. Але ось зараз точно є, напевно, сантиметрів з п'ятнадцять. Візьмемо п'ять, отак, раз, є п'ятнадцять сантиметрів орієнтовно. Так, тепер беремо цей нак, кидаємо. Ну, як ліг, так ліг, там він притопчеться собі. З якої сторони буде гірше брати, з якоїсь краще, це вже таке. Але для прилада класу одинадцять тисяч гривень, компактного підводного протиударного з п'ятнадцятою частотою. Він дрібні цілі, як бачите, бере, я вже демонстрував від інших двох топових конкурентів краще, навіть дорожчих, тому що в нього оце є шумопоглинач. Але тут шумопоглинач ми використовуємо рівня вищого для того, щоб стабілізувати прилад. Ось, тому знаєте, що цим потрібно користуватися. Так, ціль ми знаємо де, тут, щоб не загубити мій шматочок золота. Це. Так, це в нас шумопоглинач рівня чотири. Прилад веде себе стабільно при перешкодах. І чи можемо ми так шукати дрібні цілі на десять сантиметрів, як бачимо, так, а на п'ятнадцять не так. Собака. А він бачить. Напевно, бачить через те, що вологий ґрунт, і все рівно він більш рівний, тому більші такі характеристики. Бо це доволі суттєво. Скіфський нак, більший сімки тут по розміру, можливо, і тому. Або тому, що плоскі частини. Ось тут же буде з двадцять сантиметрів. Спробуємо на всю лопату. Хочу зробити, щоб не бачила. Це вже монетна глибина. Ось ця лопата має двадцять сантиметрів. Мені потрібно, щоб вона повністю занурилася. Як бачимо, ще чуть-чуть сантиметр мені не вистачає. Два. Раз, два. Ну, будемо рахувати, що двадцять плюс-мінус сантиметр туди-сюди є. Тепер потрібно це знайти.
Тобто ви в онлайн-тесті можете побачити, як налаштовувати правильно прилади, в яких місцях можуть які прилади працювати, які ні. Як стабілізувати прилад. От бачите, тут йдуть перешкоди. дев'яносто відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків працює без шумопоглинача. Але інколи його потрібно застосувати, щоб серед перешкод можна було виявити сигнал, а не фантоми слухати на важких ґрунтах, або стабілізувати взагалі на важкому ґрунті. Або ж задати повний комфорт від сіва. А де він у нас? В самому нижньому був. До речі, якщо ціль не глибоко, можна там хрест-навхрест. Намалювали лінію, да? От я вже бачу, де він. Розійшли в другу сторону. Знов намалювали собі лінію, от він навхрест знаходиться. Але можна, якщо зверху ціль, методом саме покачування. Це якщо не складні ґрунти. Тепер закидуємо його туди. Але мені ще задача, чи немає якихось у нас потужних фантомів тут, щоб ми не спутали. Немає, якщо терти об ґрунт. Щось проскакує трішки. Реакція на ямку теж стабілізується. Ні, в принципі, все нормально. Це якщо дуже близько, вже з дотиками. Так, кидаємо на двадцять сантиметрів туди, щоб було, напевно, ми його, як він ліг, так ліг, туди ще придавлюємо. І засипаємо. Думаю, що вже все, до побачення, але ґрунт, подивіться, він вологий. Був би сухий, я думаю, що він би і п'ятнадцять на грані фола брав. Але тут у нас зовсім інша ситуація. Так. Розібрали, поставили. Сюди є, є. Ну, по ґрунту тут видно, де воно, да? Я думаю, чи поставити якісь індикатори. Раз, два. Так, пробуємо з проходу йти. М-м. Зацепи є, хіба в наушниках, якщо винюхувати, можливо, щось можна і було би побачити. Так, немає. На двадцять сантиметрів це вже, а з цієї сторони бере. Ну, для копу середніх накінечників цілком реально. Так. Вивчився на сапера, чого в чаті сидиш, тоді не вказуй іншим. Так, ага. Ну дякую за підтримку, але хай мене людина набере, я з ним поспілкуюся. Скажіть, будь ласка, чи дійсно можна займатися водним копом з даним приладом, ще не потрібен гермозахист? Ні, не потрібно. Повністю занурюєте прилад. Ось, якщо були, то це навіть не п'ять приладів з Кількості, я не знаю, кілька тисяч гарантовано проданих. І під водою з них якісь сотні ходять однозначно. Було, якщо один-два прилада, і в будь-якому випадку, якщо у вас би щось сталося, вам замінюють відразу на новий. Тому можете не хвилюватися. Так, тиша. Напевно, через те, що це середній нак і ґрунт вологий, то і в нас витягує навіть на повільному помаху двадцять сантиметрів. Але, що скажемо, ми підтвердили те, що чутливість до дрібних цілей доволі хороша. Відповідно, в кого є даний прилад, можете бути спокійними, спати спокійно, і коли ви виходите, якщо щось є, ви будете відповідно знаходити. Якщо на приладу хтось захоче, скаже, переставити програму саме парк, теж потестує, вона ніби на дрібні цілі цікавіша, але глибина в неї менша. Як бачимо, на програмі парк не дістає. Якщо вже сильно засмічено, то тут можемо побачити, але це на чутливості двадцять. Але якщо ми скинемо цей шумопоглинач, чуєте, як фантоми пішли, да? Чути добре. Тоді, де нема перешкод, да, ми працюємо, як в дев'яносто відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків всі інші. Але де є перешкоди, то важко вилавлювати такий сигнал серед перешкод. Зрозуміли. Встановимо чутливість двадцять дев'ять. І чому потрібні наушники? Чуєте сигнал? Тут його нема, а тут оцей комариний писк є. То навіть на цій програмі можна це винюхувати. Спробуємо ще тут, на цій програмі. Ну, хто любитель ходити серед фантомів, враховувати цілі, вираховувати, то можна. Але я раджу копати з нульовим шумопоглиначем, коли немає цих саме перешкод. Думаю, тест був корисним. Якщо в когось ще якісь є побажання, зауваження, пишемо на телефони. Всім фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти. Ще раз заспокоїмо прилад, покажу, як підніму вверх, щоб було більше фантомів. Бачите, вже спокійний. Збавим. Ще збавим. Тобто, от чим регулюєте стабільність, а не втрачаєте е, глибину, збавляючи так, це та SIMPLEX LITE, а не збавляєте глибину, саму чутливість. При тому, що ми зараз працюємо на максималках. Щасти.